Ну, ми, ви мене змушуєте розкривати деякі моменти. А, як би дипломатично вам відповісти. Добре, я думаю, що адміністрація президента Обами не образиться на мене. У нас досягнуто домовленість з Сполученими Штатами, з президентом Обамою про те, що вони будуть залучені до формату переговорів з президентом Путіним. І це результат, один з результатів, можливо, він просто геополітичний, але женевський формат, як найпотужніший формат переговорів з Путіним, ми не говоримо про Мінськ, там ідуть інші консультації, там мова йде про конкретні питання, і там немає офіційно української сторони. Ми знаємо, хто може вирішити питання. Його немає в Мінську. І там, де буде президент такої ж потужнішої, потужної країни ядерної, буде говорити з іншим, ми не самі, будуть з нами. Там буде результат. Тому я вам можу сказати, що це наша мета зараз – вивести формат Нормандія спочатку, а це дуже важливо зараз провести такий формат, я маю на увазі Німеччина, Франція, Україна, Росія. І далі, я сподіваюся, ми вийдемо на формат, який поставить вже остаточні крапки над «і». Тому що там, де бере участь Сполучені Штати, там далі вже немає просування війни. Там повинен бути мир.